Всім привіт! З вами знов я, Михайлик, і сьогодні ми будемо починати наше виживання. Я знаю, що я не знімав відео коло місяця, вже довше. Ну, я не маю пояснень. У основному це є ванільний світ з нового оновлення 1.21.70. І ми будемо виживати. Давненько ми так не робили такі виживання. Там. Это ми забираємо. Там ще риба була. Окей, отакі о штуки додали. Опадання листя. І океан. Ну, його не додавали. Просто океан. Можливо, десь тут ми будемо жити. Не знаю, воно не дуже підходить мені для бази. Ну, можливо, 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 скоріше всього. Можливо, напевно, скоріше всього. Окей, добуваємо дерево і пливемо. Добре, у нас тут нема. Добуваємо березку. Угу. Ну і чого я зараз не знімаю минуле там те виживання, ви спитаєте? А я його просто не зміг знайти в себе. Тому що я його не можу знайти. Його нема в мене. Він є, але в мене понад 1000 світів. Не знаю, де він може бути. Може, я його удалив, може, він ще десь дівся. Поняття не маю.
Ну, якщо буде багато переглядів, лайків, то відео можуть виходити кожен день. Ну, не буквально кожен день. Ну, будуть виходити дуже часто. Я маю це заявити, я хочу це заявити. А, блін. Прикольно. Так. Можна далі робити. Окей. Крафтим палки. Меч, сокиру, кирку, пічку і швидку. І сундуком. І робимо два сундука. Все. Я ж один і так. Смисл мені двійний човен. А такий? Ой, смисл. Поплили. Туди. В безкрайній океан. То мені надо. Потім тут буде багато чого. Мега багато. Гіпер багато. Гіпер, пупер, мега, гіпер. Багато чого я побудую. Будую все, що тільки можливо. Окей, я продовжу, коли знайду таке місце, де можна жити. Так. Я знайшов місце для життя. Всі зараз скажуть, це ж звичайна печера. Який є кріпер. Забарикадуємо. Ну, я ж не можу побудувати звичайну хату і мирно собі жити. Я маю собі дати купу завдань. Щоб помучити себе. Щоб помучити себе. Щоб помучити себе, щоб помучити себе. Ля-ля-ля. Пічка. Верстак. Сундуки. І ліжко. Все, ну тепер треба знайти дерево.
Ой, ідеально, тут якась ліс. Зараз я нароблю багато дерева, продовжу. Окей, нарубка дерева почекає. Ну, ти такий дальнобачний. Де? Тут спимо. Обходиш. Як? Фух, побили. Фух, я нарублю дерево, продовжу. Але то, я забув включити камеру, тому я вже тут трохи заїбав. Говорю, розказую, для кого я розказую, сам для себе. Ну, буває. Ну нічого, гляньте, скільки місця зато. Двері будуть. Двері будуть. Десь тут. Теж тут буде. А ні. Погнали дай тут. А чи десь будуть? Не знаю де. Але будуть. Це основне. Двері будуть, але не знаю де. Йдемо до склон. Тут вот. Вот таку. Представляєте, яка буде краса. Так. Ой. Так. Це все, я думаю, що ми покладемо підлогу, стіни і потолок. Хоча сумніваюся навіть. Навіть сумніваюся. Ну, надіємось.
Може, ще треба буде йти за деревом. Чим, я думаю, 48 мені хватить на дуже багато. Так, хто дивився Gravity Falls, поставили лайки. Ну, поставте лайки. Тесно, скільки нас? Не знаю, скільки. Чекаємо мій скін. Це все за досягнення. Мене я ж казав, що я багато разів проходив Майнкрафт і робив багато чого. Так. Окей, зароблюємо це все нам. Тут місця хоч відбавляй. Я кажу. Оба. Ага, скорніше. Чо? Ну, я думаю, що хватить. Щоб повністю обробити, хоча 44 пішли такого, як рукою. Секунду. А. Це буде нова серія, не переживайте. Ой. Дирка її треба заробити. Перекрив. Все, іди сюди. Я не буду збігати. Тобою бій. І біжимо спати. Сюди.
Що? Що чи вже зробити стіни? Розмучився. Все ми перекрили. Я там не буду йти. Окей, продовжу, коли тут все заберу і то все. Окей. Я це все зараз заробив. Зараз я продовжу. Ставте лайки, підписуйтесь. А на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустрічей. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па.